Знову Шостка в жалобі, знову до неба линуть гіркі ридання рідних і близьких. 16 листопада громада навіки прощалася з В'ячеславом Миколайовичем Косінцовим. Він народився 13 серпня 1970 року в Недригайлові, але з раннього дитинства жив у Шостці. Він навчався в школі номер 9 та 11, а потім отримав спеціальність у Шосткинському хіміко-технологічному технікумі. Після строкової служби в армії чоловік працював в органах внутрішніх справ.
Я його знав як керівник органу внутрішніх справ. За мою службову діяльність він поступив на службу в міліцію, достойно служив у різних підрозділах, в тому числі в дізнанні, в слідстві. Вийшов на заслужений відпочинок, але коли повномасштабне вторгнення нахабного агресора відбулося, він пішов захищати батьківщину. На жаль, на жаль, ми сьогодні прощаємося з ним, тому ми завжди будемо його пам'ятати в наших серцях. Він буде назавжди, доки ми будемо жити. Рідним, близьким висловлюю співчуття.
Він створив родину, разом з коханою дружиною виховав двох донечок. Лютий 2022 року для родини Косінцових став переломним. Чоловік, не чекаючи мобілізації, добровольцем пішов на фронт. Справжній захисник, завжди не вагаючись, ішов у бій. Мав нагороду «Ветеран війни». Тяжке поранення під Лиманом захисник дістав 21 січня 2024 року. За життя чоловіка протягом тривалого часу боролися лікарі, але серце мужнього захисника не витримало. І 13 листопада В'ячеслав Косінцов приєднався до небесного воїнства. Тепер йому навіки 54.
Він захищав нас, наше небо, блакитні світанки і вільну Україну. Він і зараз захищає і буде продовжувати нас захищати з небес, бо він янгол-воїн, янгол-охоронець. І тому у нашій пам'яті, у наших серцях він назавжди залишиться незламним, безстрашним воїном, який віддав своє життя за те, щоб жили ми, який поклав своє життя за те, щоб діти ходили до школи. І назавжди він в нашій пам'яті, в наших серцях. Вічна світла пам'ять і царство небесне В'ячеславу Миколайовичу. Найщиріші співчуття родині, рідним. Слава нашим славним захисникам, слава нашим воїнам, слава героям, слава Україні!
Слова співчуття рідним і близьким висловила заступниця міського голови Ольга Ткаченко. На колінах присутні провели героя в останню путь. Поховали В'ячеслава Миколайовича Косінцова на Алеї Слави у Шостці.